З миром Божим, давайте з'єднаємося в молитві за військових, за наших захисників, хлопців та дівчат, які сьогодні ціною свого життя та крові захищають нашу країну. Молюся, щоб Господь допоміг вам, зміцнив вас, дав вам сили вистояти, витримати і перемогти, щоб Господь зцілив кожну клітиночку вашого тіла. Господи, постав захист від ангелів на всіх кордонах України, щоб ні з якого боку не приходив ворог в ім'я Ісуса Христа. Боже, захисти наших, огороди, Господь, їх всіх, хто молиться Тобі. Господи, також молимося за хлопців та дівчат на всіх напрямках України, які сьогодні виконують завдання на лівому березі, на Запорізькому напрямку, Донецькому, Авдіївському, Луганському і на всіх напрямках оборони України, щоб Господь оберігав вас, щоб янголи Божі вибудовували навколо вас стіни, щоб Господь вивів тих, кому потрібно, хто поранений, щоб були легкі шляхи евакуації, щоб Господь зміцнив наших військових і їхні дії. Благословляємо весь період виконання завдань, щоб все було легко з Божою поміччю та захистом усилено молимося. Виведи всіх, Господи, та зціли. Також молюся за військовополонених, щоб Господь допоміг і вивів їх, щоб дав їм звільнення, як апостолам у в'язниці. Молюся, щоб Господь звільнив вас і ви повернулися додому живими. Молюся, щоб з'явилася звістка для тих, хто зникли безвісти. Господи, Боже, святий і праведний, молимо Тебе, щоб скінчилася війна у цьому році. Благаємо за Твою перемогу з неба та наше звільнення від рабства сатани, смерті та пекла. Пошли ангелів своїх і дай нам перевагу на землі, на воді та в небі. Прояви себе, Бог, щоб уся слава належала тільки Тобі, Боже. Заступи, визволи, врятуй Твоїх дітей від сил аду. Господи, ми каємося в наших гріхах. Прости, Ісусе, та пошли силу Духа перемагати та проганяти усю силу ворожу. Твій час, Господи, прояви себе, сильний та могутній Бог. Також хочу помолитися молитвою про закінчення війни цього року, дві тисячі двадцять четвертого року, щоб брехня, терор, насильство, пограбування, убогість, смерть та пекло були вигнані з нашої землі. Нехай Бог захистить дітей своїх, які були забрані на війну. Молюся, щоб заради дітей Божих були врятовані і помилувані всі, хто слухає їх. Молюся про захист Божої сім'ї у всякому місті. Нехай цього року закінчиться це пекло, ця війна в ім'я Ісуса Христа.
Як Божі сини і дочки просимо Батька Небесного в угоді, щоб наша земля і народ були вільні після стількох років страждань. Молимося, щоб Господь дав нам ще час миру і щоб ми не загинули, але могли жити і звіщувати Євангеліє Христово. Амінь. Якщо ви потребуєте духовної підтримки, молитви, ви, вас цікавлять духовні питання, теми вічності, теми смерті, напишіть мені, я з радістю допоможу вам в цьому розібратися. Нехай Господь вас благословить, нехай Господь вас зцілить, збереже вас на тому місці, де ви знаходитеся, щоб милість Божа була над вами. Амінь.